Слава Україні! Доброго дня, шановні присутні. Даним брифінгом я хочу привернути увагу хлопців та дівчат випускних класів загальноосвітніх навчальних закладів, а також їх батьків до можливості вступу до вищих військових навчальних закладів. Дуже скоро відбудеться реєстрація на НМТ, а після цього, відповідно, треба буде обрати майбутню професію, ну, відповідно, навчальний заклад, де цю освіту отримати. Тому ще раз хочу звернути увагу громадськість на прекрасну можливість отримати безкоштовну, якісну освіту, яку надають вищі військові навчальні заклади. Отже, вищі військові навчальні заклади. Що вони дають? Ну, по-перше, це, як я казав, безкоштовна та якісна освіта. Тобто все за рахунок абсолютно повністю держави. Тут якраз, я думаю, цікаво було би звернути увагу якраз батьків на дану ситуацію, тому що, враховуючи поточну ситуацію, яка відбувається в країні, забезпечення своїх дітей відповідними комфортними умовами харчування, проживання, одягу є немало важливим і тягне за собою немалі кошти. А з боку вищих військових навчальних закладів держава гарантує повне забезпечення харчуванням, проживанням і речовим майном. Крім того, медична допомога так само, все за рахунок держави. Ну і відповідно після того, як закінчиться навчання, це гарантоване працевлаштування в Збройних силах України або в інших силових структурах. Ну, ключові переваги які? Фінансова стабільність. Що тут мається на увазі? Якщо, наприклад, студент, який потрапив на держзамовлення в цивільному навчальному закладі, отримує стипендію у розмірі, ну, приблизно 1000 гривень, то курсант першого курсу вищого військового навчального закладу з першого місяця отримує грошове забезпечення у розмірі 8 тисяч. А вже коли він переходить на старші курси, то у нього грошове забезпечення таке саме, як у контрактника Збройних сил України, ну, мінімальне мається на увазі, тобто від 20 тисяч. Тобто вже людина стає навіть частково самостійною фінансово і може навіть до завершення навчання собі щось там відкласти, враховуючи, що харчування, проживання і Про те, у що одягнутися, йому думати не треба. Ось. Тобто повне забезпечення як фінансове, так і матеріальне. Ну і медичне так само. Тобто, якщо виникли якісь там проблеми зі здоров'ям, так само є медичні підрозділи при навчальних закладах, які нададуть будь-яку допомогу. Гарантована кар'єра. Тобто, після завершення навчання людина отримує військове звання первинне, офіцерське, і, відповідно, буде розміщено гарантовано на якійсь посаді офіцерській, командній, відповідно, або інженерного напрямку, яку, ну, в залежності від спеціальності, яку людина собі обере. Тому, відповідно, думати, де людина буде працювати після того, як випуститься, не треба. Це вже буде питання вирішено наперед. Освіта, сама по собі освіта якісна, сучасна, адаптована до сучасних вимог, застосовуються натівські стандарти, сучасні українські. Є багато напрямків не тільки суто військового спрямування, такі як, наприклад, там керування там підрозділами механізованих військ, танкових військ чи щось з авіації, наприклад. Є і цивільні напрямки, тобто є військові юристи, військові журналісти, медики. Тобто напрямків насправді багато. Армія – це в плані працевлаштування, це держава в державі. Тобто тут є спеціальності і напрямки на будь-який смак. Айтішні напрямки, кібербезпека, РЕБ. Зараз перспективний напрямок, всі знають, це безпілотні системи, як морські, так і наземні, наземні роботизовані комплекси. Тобто напрямків для розвитку, саморозвитку просто безліч. Відповідно, юнаку буде з чого обрати, коли він звернеться до представників рекрутингових підрозділів районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, йому буде що обрати, незалежно від того, що він собі обере. Додаткові можливості, які є. Наприклад, можна отримати безкоштовне навчання на водія категорії С, як мінімум, медичне обслуговування, повний соціальний пакет, тобто всі пільги, які передбачені військовослужбовцю, все забезпечено і так само і курсантам. Ну і сама система освіти, вона вже осучаснена, тому, наприклад, я думаю, що скарг на якість освіти не буде. Які є у нас навчальні заклади в Україні. Ну, наприклад, Національна академія сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Вона знаходиться у Львові, тому для мешканців Закарпаття, якщо буде цікаво, то, наприклад, недалеко їхати. Тобто навчальний заклад недалеко від місця проживання, скажімо так. Там теж спеціалістів, на спеціальності, на які готує навчальний заклад, багато. Від чисто військових, командир підрозділу механізованих військ, там, чи командир підрозділів артилерії, до таких, як фахівець, культуролог чи військовий диригент навіть є. Тобто на будь-який смак. Є у нас навчальні заклади, які надають, якщо хтось мріє про кар'єру в повітряних силах, є Харківський національний університет повітряних сил імені Кожедуба. Там теж спеціальності є різні. Хто хоче йти по напрямку IT, є військовий інститут, інститут телекомунікацій та інформатизації в Києві. Там теж безліч різних спеціальностей за айтішним напрямком. Є юридичний напрямок. Навіть дивіться, навіть є фахівець фізичного виховання і спорту. Тобто навіть, грубо кажучи, фізрук є і військовий такий напрямок, тому що військова підготовка – це теж один із елементів підготовки військовослужбовців. І такі фахівці армії потрібні. Ось, тобто на будь-який смак є спеціальність і навчання. Якщо будуть якісь додаткові запитання, то готовий вислухати.
Тетяна Сенько, Прямий. Скажіть, будь ласка, а які от спеціальності потрібні найбільше?
Ну, зараз,
От що їх там дефіцит, можливо, от дуже-дуже необхідні?
ну, як правило, зараз дуже динамічно розвивається напрямок безпілотних систем, тобто як морських дронів, повітряних різних напрямків, це розвідувальні дрони, ударні дрони, так і наземні роботизовані комплекси. Адже зараз такі системи виконують, ну, майже всі завдання, які колись виконували чисто люди. Наприклад, там доставка боєкомплекту, там, чи евакуація поранених, чи доставка харчів, чи, наприклад, розвідка, чи, наприклад, ну, ударні комплекси. Все це дуже сильно розвивається, впроваджується в Збройних сил України, розширюється номенклатура, так би мовити, оцих засобів роботизованих комплексів. Ну і відповідно для того, щоб всім цим керувати, треба фахівці. От, тому цей напрямок дуже перспективний і дуже потребує спеціалістів. Зараз і в майбутньому теж.
Зараз у нас війна. А от після випуску питання відправки випускників в зону бойових дій. От це за їхнім бажанням, чи це от
Розумієте, я зрозумів питання.
обов'язково?
Дивіться, військова справа – це справа почесна і, в першу чергу, добровільна. А тим більше, що коли людина обрала фах уже бути офіцером Збройних сил України, то, відповідно, ця людина обирає цей напрямок свідомо і розуміє всі ризики і виклики, які існують. Хоча всі ми прекрасно розуміємо, що командир підрозділу – це мозок підрозділу. Тому, звичайно, людина, якщо буде задіюватися в яких бойових дій, хоча я думаю, що за 4-5 років навчання, дай Бог, бойові дії завершаться. Але людина на той момент буде дуже якісно підготовлена. Тобто це не буде, наприклад, що людина не розуміється чи не підготовлена і її відправляють в зону бойових дій. Це командир, який буде керувати підрозділами, але у нього на це є цілих 5 років навчитися.
А скажіть, будь ласка, а вступати можуть тільки випускники шкіл, чи це можуть цією можливістю скористатися і люди, які хотіли б отримати вищу військову освіту або знайшли себе, наприклад, там в 25 чи то там в 30 років і хотіли б от пов'язати життя з військом?
Ну, взагалі-то так, є така можливість до 23, якщо не помиляюся. Ну, взагалі-то для випускників шкіл це передбачено і ПТУ, наприклад, ну, професійно-технічних якихось навчальних закладів, але і пізніше. І просто є різні форми навчання. Просто є так звані L-курси, тобто це як додаткові можливість для того, щоб залучати громадян старшого віку на переатестацію, на офіцерське звання. Звичайно, так людина трішечки втрачає в часі, тому що так би вона по випуску поступаючи в 18 років і випускаючись десь там, ну, орієнтовно 21, він вже має первинне офіцерське звання. А так людина ще має пройти певний час, поки вона завершить навчання і отримає первинне військове звання. Тому, звичайно, краще визначитися, чим раніше людина визначиться, тим краще для неї. Але можливість поступити є і пізніше, не обов'язково одразу після школи.
Я перепрошую, там вікове обмеження 30 років, для деяких спеціальностей 25.
Так, там, є певні обмеження просто для певних спеціальностей 25, а так, в принципі, більшість закладів приймають до 30 років.
А можете уточнити? Мгм.
Але я просто кажу, форми навчання різні. Тому я би хотів так само звернутися, щоб хлопці, дівчата, до речі, дівчата, можливо, це наступне запитання, але поступати у вищі військові навчальні заклади мають можливість не тільки хлопці, але й дівчата. Тому що теж є багато спеціальностей, де, в принципі, немає ніяких обмежень стосовно спеціальності. Тобто, як є і ні обмежень, ні лімітів. Ось. Тому, в принципі, можна.
А є якась цифра, скільки випускників, не знаю, там, із Закарпаття вже, ну, подавали вже якісь заявки, чи ще немає? Ну, зрештою, вже закінчив, ну, друге півріччя в школах, чи були, чи приходили, чи цікавилися, чи якась цифра є, немає?
Ну, поки що ми тільки починаємо рекламну кампанію, тобто конкретних цифр ще назвати не можу. Та й, в принципі, враховуючи, що це таки інформація більш такого військового характеру стосовно майбутніх офіцерів, тому, ну, в принципі, якщо брати досвід попереднього року, то вистачає.
Ага.
Вистачає, там, ну, скажімо так, до сотні, там, скажімо так.
Ну,
Ну, в районі цього. Це як ті, хто поступив, а бажаючих було значно більше.
Мгм.
Ось, просто не всі собі там, наприклад, обрали в кінцевому випадку військовий навчальний заклад, але принаймні пробували.
Мгм. Ну, які найбільш затребувані, ви сказали, ну, дефіцитні, а от є такі спеціальності, на котрі от, ну, дуже багато охочих, і комусь доводиться відмовляти?
Ну, я думаю, що це воно корелює із цивільними напрямками, тобто це якийсь фінансовий напрямок військових фінансистів, айтішних.
Ну, мгм.
Зараз це дуже популярно і тому багато, це ж не тільки в армії потрібні айтішники, а й в цивільному житті, тому, відповідно, в принципі, воно корелює з цивільними закладами.
Мгм.
Тобто фінансисти, економісти, айтішники, багато, багато бажаючих. І це добре, тому що це дасть можливість в подальшому у нас розвивати ці напрямки цифровізації в Збройних силах України.
Дякую.